Страусиний бізнес прибутковий, однак у селянина з Рівненщини поки що одні витрати, розповідає отець Сергій. Подібну ферму вперше побачив на Закарпатті, одразу загорівся і собі взятися за експеримент. Придбав п'ятьох страусенят ще влітку, відтоді, каже, і почалася їхня дружба.
Зараз для душі. Мені це приємно, приємно з ними спілкуватися, приємно знаходитися в їхньому середовищі. Взагалі просто приємно доглядати. Приносить комусь, хтось тебе очікує, хтось тебе виглядає. Це приємно.
Коли почне заробляти на страусах, отець Сергій не знає та запевняє, вони живуть до сімдесяти років. Відтак вкладені кілька тисяч гривень з роками, сподівається, себе окуплять.
Розібратися, де хлопчики, де дівчатка, буде можливість десь після року. От, коли вже пізніше, коли хлопчики почнуть набирати червоно-білого окрасу, а дівчатки лишаються в сірому окрасі. А от, статевої зрілості достигають дівчатки в двохрічному, хлопчики три-чотирьохрічному віці. Вже з тої пори можна через стільки часу очікувати з них якогось приплоду потомства.
Птаха на рік дає до дев'яноста яєць, а одне яйце страуса прирівнюється до двадцяти п'яти курячих. Тому працювати є над чим, розповідає власник, та й страуси не надто вибагливі. Харчуються, як свійські птахи, єдине, що їм потрібно – більше кальцію. Тому курячу шкарлупу зносить усе село. Та й домівку пернатим господар підготував спеціальну, з високими дверима, адже у висоту птахи виростають майже до трьох метрів.
Велика птиця потребує і великих площей, площей для вигулу, для проживання. От якщо, скажімо, для прикладу, для вигулу їм треба на гектар, щоб було не більше вісім особин. Це достатньо великі площі. Відповідно, має бути і хлів, приміщення, де вони мають проживати, має відповідно мати площу, має мати відповідну висоту, щоб вона не ранилася, не, не вдарялася головою і таке інше.
Страусів полюбили і усі четверо дітей священника, і односельчани. Каже, спочатку і імена птахам давали.
Всі е- страусята мали імена, дітки їм подавали. Ну, наприклад, старший був Жужа, от, але воно не, не прижилося, не відгукується. Тільки так накликать, як, як їх привчаєш, скажімо, це як курочок тю-тю-тю, чи там пуль-пуль-пуль, отак от, отак от, отак вони ще можна їх привчити.
І хоч поки прибутку від страусів немає, священник планує вже на літо розширити для хазяйства вольєр, адже щоранку птахи полюбляють бігати. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.